І буквально сьогодні дізналася таку інформацію, яка була опублікована CNN, тобто, можливо, це власне правда і дійсно такі, от, не вірніше, неможливо, а в CNN інформацію, яку друкують, усе дуже ретельно перевіряють. Так от, CNN написали про те, що жінкам не варто ображатися на чоловіків, якщо ті через певні причини почали забувати про день народження своєї коханої, забули викинути сміття чи ще щось забули зробити, бо чоловіки просто не винні. Значить, просто така от новина, яка дійсно змусить усіх нас замислитися. Виявляється, чоловічий мозок менший, ніж жіночий. І, ну, вірніше, не мозок, а пам'ять. От якщо порівняти голови людей і сказати, що голова – це такий собі комп'ютер з там, оперативною пам'яттю, виявиться, що у жінки величезна оперативна пам'ять на 2 гігабайта, а у чоловіка на 216 чи там 256 мегабайт.
Думаєш, більше
І це доведений факт, принаймні про це пишуть CNN, посилаючись на дослідників. І саме через це чоловіки починають щось забувати. У них погано із пам'яттю. Вони не хотіли вас образити. Вони просто, ну, от просто так сталося, що вони ну, погано пам'ятають. Особливо, особливо, кажуть дослідники, після 40. Тобто після 40 років взагалі гвалт починається якийсь, і все дуже-дуже погано. Ми ж, жінки, як реагуємо на те, що наші чоловіки про щось забули? Сама подумала, сама придумала, сама образилася. От як поводяться жінки, коли розуміють, що образилися на чоловіка. Да? Ну правда ж?
Не знаю, я подумав про жіночу дівічу пам'ять.
Ні, взагалі, я ж кажу, отак от жінка, яка ображається на чоловіка, поводиться саме так. Ми пропонуємо вам не ображатися, а пам'ятати, що просто у чоловіків коротша пам'ять. Це тепер доведено науковцями. А ще пропоную усім запам'ятати добре, добре, добре.